Тельці, я вас вітаю, і це таропрогноз двадцять другого по тридцять перше грудня. Вже останні тижні цього року ми з вами подивимось, на яких же нотах, на яких енергіях ви будете закінчувати цей рік двадцять двадцять п'ять. І так, телець, перша карта саме для вас. І це король жезлів. Дивіться, це спілкування може бути з людиною, чоловіком, дуже енергійним, дуже активним. Він має гарні зв'язки з оточуючими, да, комунікує з соціумом, він прям налагоджується, тому що він дуже проявляє себе. Може бути порада, спілкування, або ви закінчуєте саме на такій ноті, коли ви чітко знаєте, чого ви хочете. Вас наповнює така енергія, запалення, да? Ви наповнені своєю страстю, амбіції. Так само по цій карті дуже важливі амбіції. Ви, ці амбіції вас будуть рухати далі. Може, ви поставили якісь плани перед собою вже на наступний рік і будете їх досягати. Карта балансу, балансу і балансу саме з фінансової сторони. Коли ви будете дивитися, чи варто вам на те витратити, чи на інше. Балансу доходи і витрати ваші. Так само може, може бути програватися, коли ви отримаєте якісь дві роботи і будете спробувати це жонглювати, і там давати гарний результат, і там давати гарний результат. Тобто будете все встигати. Приділяти час і роботі, і приділяти час своїм домашнім, да? Тобто ділитися своїми ресурсами. Наступна карта. І це король кубків, емоційні, приємні дуже відчуття. Це і любов, і закоханість, і романтичні стосунки, приємне почуття, коли з вами розділяють і ви розділяєте. Або для кого ж може бути порада від людини, водних знаків зодіаку, рак, риби або ж скорпіон. Наступна для вас карта. Десятка пентаклів. Карта, коли ви можете з фінансами все в порядку, дуже гарні фінанси у вас, за це можете не хвилюватися, але карта говорить про родинні якісь зв'язки. Можете о, допомагати своїм близьким, да, все, що стосується родини, проводити з ними час, приділяти їм увагу, допомагати в якихось фінансових справах або просто допомагати е, і допомагати навіть вирішити якусь проблему там, батьків своїх, бабусів, дідусів або дітей. Тобто карта, коли ви збираєтесь родиною і гарно проводите час, приділяєте, любите друг друга.